Як зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління громадської безпеки У М В С України в Житомирській області Володимир Мазарчук, у декількох областях України під час протестних акцій до рук громадян незаконно потрапили зброя, боєприпаси та спецзасоби, що належали військовим частинам та органам внутрішніх справ. Міліція нагадує, що зберігання зброї, боєприпасів та вибухових речовин, знайдених, здобутих та придбаних за різних обставин, є незаконними. Відтак наразі проводяться заходи, які дозволять усім, хто володіє такою зброєю, добровільно здати її до органів внутрішніх справ, уникнувши при цьому адміністративної та кримінальної відповідальності.
Під час проведення масових акцій, які відбувалися на території держави, в незаконний обіг потрапила значна кількість зброї та набоїв до неї. В зв'язку з чим Міністерством внутрішніх справ, в тому числі і керівництвом управління внутрішніх справ, прийнято рішення стосовно проведення таких заходів, стосовно повернення цієї зброї до правоохоронних органів, яка перебуває на даний час в незаконному обігу громадян.
Статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України за носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передачу чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу визначено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
У разі ж виявлення е, таких фактів правоохоронними органами, громадянин вже буде притягуватись до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Тим самим громадяни, які здадуть зброю, набої, вибухові матеріали, які у них зберігаються незаконно, можуть допомогти, не тільки допомогти, а попередити ті надзвичайні події, до яких призводить незаконне зберігання цього виду зброї.
Для отримання детальних роз'яснень жителі Житомирщини можуть звернутись до міських та районних відділів У М В С або безпосередньо до сектору дозвільної системи управління громадської безпеки У М В С, місто Житомир, вулиця Героїв Чорнобиля, чотири.